Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ з двадцять п'ятого по тридцять перший вірш. Тоді Ісус сказав їм, учням, що йдуть до Емаусу: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснював їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над двома істинами на підставі цього уривку. Вони дуже яскраво нам тут роз'яснені євангелистом Лукою. І перша істина буде така: нас спасає воскреслий Ісус Христос. Давайте подивимося, наскільки активний воскреслий Ісус Христос у житті учнів. Нас з вами спасають не просто події життя Ісуса Христа. Нас з вами спасають тим більше не обряди, які ми робимо. Нас з вами спасає воскреслий, живий Ісус Христос. Ісус Христос є нашим Спасителем. Ісус Христос не тільки спас нас на Голгофському хресті і своїм воскресінням. І воскреслий Ісус Христос спасає нас щодня. Воскреслий Ісус Христос діє в житті кожної людини, яка вірить в Нього як свого Спасителя, в житті кожного учня і кожної своєї учениці щодня, тому що Він Спаситель, тому що тим, що Він нас спасає, ми і є спасені. Не ми себе спасаємо, спасіння не просто само по собі діє в нашому житті, нас спасає воскреслий Ісус Христос. Подивіться, це воскреслий Ісус Христос наблизився до своїх учнів, які зневірені, які розчаровані, які не розуміють, що відбувається, та йдуть з Єрусалима в Емаус. Це Він наблизився до них, Він розпочав розмову, Він почав їх розпитувати про те, що вони відчувають, про що вони говорять. Ісус Христос почав їм говорити, що їм не вистачає віри, що вони нерозумні, що вони повільні серцем, щоб вірувати в усе, що написано про Месію в Слові Божому. Потім Ісус Христос починає роз'яснювати їм знову і знову. Потім Ісус Христос удає, що Він хоче йти далі. Ісус Христос хоче, щоб вони проявили свою свідому зацікавленість. Ісус Христос хоче викликати У них ще більше бажання дізнатися більше про Месію і про те, як Писання вказують на смерть та воскресіння Ісуса Христа, щоб ще більше зрозуміти те, що відбувається. Потім Ісус Христос залишається з ними. Потім Ісус Христос а, переломляє хліб і вечеряє з ними, і вони впізнають Ісуса Христа. Чому? Тому що відкриваються їхні очі. Подивіться, скільки дій Ісус Христос робить, і ми перелічили тільки е, деяку частину з них, скільки Ісус Христос дій робить для того, воскреслий Ісус Христос, для того, щоб Його учні зростали в своїй вірі, щоб Його учні зростали в тому, що відбувається, в розумінні того, що відбувається. І це робить саме воскреслий Ісус Христос. Вони не просто саме собою зрозуміли, саме собою захотіли, саме собою почали іскати Ісуса Христа, саме собою почали е, думати, як же це відбулося і що це означає. Ні, це ініціатива Ісуса Христа, і саме Ісус Христос всіма цими діями спасає своїх учнів від невіри, від незнання, від розпачу, від того, що вони не розуміють, що відбувається, від того, що вони залишили Єрусалим і йдуть з Єрусалима до Емаусу. Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, наш Спаситель. В цьому наша надія, в цьому наша радість, в цьому наша впевненість, в цьому наша гарантія. Не ми себе спасаємо. Воскреслий Ісус нас спасає. Він спас нас своєю смертю і своїм воскресінням. Він спасає нас сьогодні своїм царюванням, своїм ходатайством. Він спасе нас в майбутньому, коли прийде як цар і оновить усю небо і усю землю, і все творіння наповниться Божою славою, і все творіння буде Царством Божим у всій повноті. І все це зробиться не само собою, це зробить, це виконає воскреслий, живий, вічно живий Ісус Христос. Тож будемо з вами розуміти це, будемо з вами покладати свою надію на воскреслого Ісуса Христа, будемо з вами зростати в впевненості в воскреслому Ісусі Христі, будемо з вами шукати воскреслого Ісуса Христа, будемо шукати того, щоб розуміти Його, спілкуватися з Ним, довіряти Йому, бо Він живий. І тут ми впритул підійшли до другої істини, яку ми маємо побачити з цього уривку. Ісус Христос поряд з нами. Воскреслий Ісус Христос поряд з нами. Так закінчується Євангелія від Матфія. Ісус Христос каже, що я з вами до кінця світу. Тобто щодня, щохвилини я з вами, я воскреслий, я з вами. Чи ви мене бачите фізичними очима, чи ви мене не бачите фізичними очима. Ісус Христос каже, що я поряд з вами щодня, щохвилини, коли ви цього не усвідомлюєте, коли здається, що Ісуса Христа немає поряд, коли здається, де ж це Бог, що таке відбувається, коли здається, ми маємо пам'ятати, ми маємо розуміти, ми маємо знати, ми маємо бути впевненими, що Ісус Христос завжди поруч з нами. Воскреслий Ісус Христос завжди поруч з нами. Переможець над смертю, переможець над сатаною, переможець над гріхом, злом, наш Спаситель, завдяки якому ми з вами викуплені, завдяки якому заплачено за наші гріхи, завдяки якому ми виправдані та прийняті назавжди Небесним Батьком у Його отцовську батьківську любов. Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, завжди поряд з кожним з нас, щоденно. І коли Ісус Христос став невидимим для учнів, Він продовжував в Дусі Святому, в Дусі бути поруч з ними, тому що Ісус Христос не тільки людина, Ісус Христос ще й Бог. Ісус Христос всюди присутній як Бог, і Він поруч з нами щодня, щохвилини. Нехай це нас ще більше заспокоює, нехай це буде предметом нашої радості, нашої впевненості. Будемо з вами шукати того, щоб розуміти Ісуса Христа, будемо з вами спілкуватися з Воскреслим Ісусом Христом, молитися до Воскреслого Ісуса Христа, будемо розповідати Йому все так, як є в нашому серці, в нашому розумі, в наших емоціях. Так само, як зробили ці учні, вони розповіли Йому все, як є, вони не намагалися щось приховати, хоча вони не знали, що це Ісус Христос, але саме Ісусу Христу вони все це і розповіли. Будемо з вами дуже відвертими з Ісусом Христом, з Воскреслим Ісусом Христом, тому що ми з вами спасені не через те, що ми щось робимо. Ми з вами спасені через те, що Ісус Христос робить, зробив і робить сьогодні, і зробить в майбутньому. Тому ж будемо довіряти Ісусу Христу, тому що Він, як наш Спаситель, діє щодня в нашому житті. Наше життя ніколи не залишається без спасительних дій Ісуса Христа саме в твоєму житті, саме в моєму житті. Якщо ти віриш в Ісуса Христа як свого Спасителя, якщо ви ще не вірите в Ісуса Христа як свого Спасителя, то зараз час прийняти Ісуса Христа свого, як свого Спасителя, і це причина для того, щоб прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що спасає нас саме Ісус Христос, живий, воскреслий Ісус Христос, який вічно живий. Ми не просто спасаємося чимось, що ми робимо, чи чимось, що роблять інші люди, чи обрядами. Ми спасаємося щоденно воскреслим Ісусом Христом. І ми з вами вже спасені смертю та воскресінням Ісуса Христа.
якщо віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Нехай ці дві істини, що Ісус Христос діє в нашому житті, воскреслий Ісус Христос, Він постійно діє в нашому житті. І воскреслий Ісус Христос завжди поряд з нами, нехай сповнюють життя нас і радістю, і впевненістю, і надією, і довірою воскреслому Ісусу Христу. Саме для цього ми з вами і читаємо щоденно Євангеліє від Луки разом. Тож радо запрошую вас доєднуватися. А також запрошую кожного, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайку, ділитися цими відео задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа та через Нього мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє, воскреслий Господь кожного з вас.